Мальовнича дорога з березами навколо і веде до міста Березань. Вітаю вас, шановні глядачі. А чому сюди? Бо це місто навіть засвітилося в передачі «Битва екстрасенсів». Є тут одне місце, де якась нечисть гуляє, творяться дива. Ну, а теж подивитися. Місто дуже велике, тому попереджаю, все ми його не подивимося. Бо знаходиться на двох берегах річки Недра. Ну, чому назва Березань? Ну, це не від беріз. Як кажуть, тут була річка Березанка. Отже, від нього, від цієї назви і пішла назва міста Березань. Ну, ще кажуть, що колись річка Недра мала цю назву, ну, то вже залишимо все це історикам. Нехай вони сперечаються, нехай думають. Бо в мене завжди дуже виникають сумніви, коли намагаються прив'язати назву до якогось імені чи якогось місця. Ну, іноді виходить дуже кумедно. Ну так, подивимося цю центральну частину. Звісно, покажу те таємниче місце. Ну і потрошку ще розповім. Місто Березань свого часу навіть було районним центром, два рази становилося. Ну, що поробиш, часи міняються, все міняється. А зараз це місце обласного підпорядкування. Так що отак. Ми приїхали, коли тут в місті був базар. Так, ну тут зараз пам'ятник проїжджаємо. Ну і трошки поїздили, подивилися. Поруч, ну точніше, всередині міста знаходиться великий ставок. А так можна подивитися, як тут живуть люди. Ну, якщо бачите, скільки їдемо, їдемо, а до центру ще не доїхали. Чим ще дуже цікаве це місто? Колись в Києві, десь у сімдесяті, вісімдесяті роки минулого сторіччя, в багатьох магазинах була мінеральна вода Березанська. Да, саме з цього міста Березань. Думаю, багато киян пам'ятають воду Березанську. Так, ну, під'їжджаємо вже, як бачите, до центральної частини, видно по будинкам.
Ну, я колись цікавився, чому зараз нема березанської води. Ну, дуже глибоке залягання. Ну, треба якісь було фінансування, вкладення, бо багато є конкурентів. Ну, ще такі, де дуже легко можна добувати воду. Тут трохи складніше було. Але березанська вода – це спогади дитинства для мене. У Боржомі не було, ніде було дістати. Ну, і, можливо, тому добували, що був дефіцит, що все треба возити було. Оце стоять машини, тут базар сьогодні. Ну, крім продуктового ще і речовий ринок є, приїжджають продавці. Ну і там ціла пішохідна вулиця йде аж до стадіону. Стадіон великий. Ну, я ще ж під'їду туди, щоб ви подивилися. Так, я ось тут звернув ліворуч, це навмисне. Це я під'їду до річки Недра, переїду місточок і покажу вам містичне місце. Ну, це місце колись навіть знімали у битві екстрасенсів. В якому сезоні я вам не скажу. Так що, бачите, навіть їх заінтригувало це. Ну, я об'їжджаю центральну частину, там зараз базар і пішохідна зона. Так, і ось я зараз під'їжджаю до річки. Так, тут на березі річки знаходиться ресторан «Млин». Ну, а колись тут був, був старий водяний млин. Ось звідси зараз його можна побачити. Ресторан не працює, бо відбувається якась чортівня. Тут місце, де якісь такі випадки проходять, що навіть не можна так якось пояснити. Ну, якщо знаєте всі народні повір'я, то завжди біля водяних млинів та й біля вітряків теж водилася нечиста сила. Ну, мабуть, все ж таки щось тут є таке.
Ну, подивилися і трошки далі. Ну, якщо вам цікаво, ну я думаю, що тим людям, які тут жили, а потім поїхали кудись, то, напевно, буде цікаво подивитися, як все виглядає зараз. Ну, щоб було багато історичних споруд якихось, то тут немає. Тут є пам'ятник визволителям міста, танк стоїть. Є ще пам'ятник літаку Ан два. Ну і дуже гарна, красива церква. Це церква Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ну, ми її будемо проїжджати. Ну, десь згадки про місто Березань йдуть з тисяча шестисотого року. Ну, можливо, тут поселення були і, і раніше. Ну, але історія така річ, якщо не записали, то ніхто нічого вже не знає. Ну, хоча знаходять поселення ще з скіфських часів. Можливо, і тут було якесь скіфське поселення. Ну, звісно, я показую не всю подорож. Так намагаюся зробити, щоб була якась уява про місто. Ну, все не об'їдеш. Місто знаходиться на двох берегах. Ну і багато приватного сектору. Це і так можна побачити. Але багатоповерхівки є і на другому березі. Ось ця церква. Ну, вибачаюсь, у нас лише така прогулянка містом, пішохідної немає. Ну, пішохідну це, якщо там хто полюбляє пройтись по базару, подивитися. Ну, але це не наш формат, у нас трохи інше. Ну і ще, може, щоб залишилося в історії, як це було так праворуч, якщо бачили, пам'ятник був самольоту Ан два, бо я тут так заговорився. Це сільськогосподарська авіація, тут теж працювала.
Ну, з самольотів розприскували гербіциди, але це було погано, бо ну, летіло ж не тільки на поля, а й на будинки. Зараз вже є інша техніка сучасна. Та теж, коли працює, розбризгує, але вже не так. Що хочу сказати, місто утопає в зелені, ну, близькість до води дає взнаки. Бачу будівлі з садами. Та їхали, бачили там і фрукти різні, яблука, і вишні. Ну, хто чого там собі посадив. Так, ну я не знаю, наскільки вам сподобалась оце моя подорож, оце моє відео. Ото напишіть в коментарях, сподобалось чи не сподобалось, поругайте мене, якщо не сподобалось. А якщо сподобалось, поставте лайк. Будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу, щоб ми могли подорожувати. Так, під'їжджаємо ще до одного ринку, щоб ви побачили. Так, ну що ж, що хочу ще сказати. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.